Чому театри, музеї, культові споруди для людей з обмеженими можливостями і досі лишаються недоступними фортецями? Представники фонду громади Херсона «Захист» переконані, обмежені фізичні можливості не привід обмежувати своє соціальне та культурне життя. Тому свою роботу благодійники розпочали з музично-драматичного театру імені Куліша, де незабаром має з'явитися новий та зручний пандус. Автор проекту – херсонський архітектор Михайло Вустянський.
У нас в городе проблема с доступом э, маломобильных групп. Это не только касается людей с инвалидностью, это старики, колясочники, э, мамы с колясками. Вот. После, после болезней, которые тяжело передвигаться. Вот. И вот одно из э, ма- мест массового посещения – это театр. Услышал я эту инициативу, что нужно разработать пандус. Ну, попытался как смог помочь в этом. Этот пандус будет в соответствии со всеми Д С Т У нормами. Даже немножко уклон меньше, чем требуется по Д С Т У.
Яна Лебедєва разом з чоловіком радіють можливістю потрапляти в театр без сторонньої допомоги. Адже саме тут, на старому крутому пандусі, з Михайлом трапилася прикра історія.
У тринадцятому році мій чоловік на цьому крутому пандусі розбив голову, тому що приходиться просити посторонню допомогу, і люди бачать, <laughs> така ситуація трапилася, що візок перевертається, чоловік просто бросив, і він впав. От. І тоді ще постало питання про будівництво нового пандусу, який би був побудований згідно державних будівельних норм і принципів універсального дизайну, щоб людина на візку і люди, які входять до групи маломобільних, могли самостійно і безпечно ним користуватися.
Все публично открыто, кошторис выставлены на всеобщий до- доступ. То есть это не такие огромные средства, которые можно себе представить. Это действительно удобно, это, это доступно, это полезно, это, это, это просто как бы по-человечески.
Підтримати ініціативу фонду громади Херсона «Захист» прийшла Вікторія Кравченко, багаторазовий призер Паралімпійських ігор.
Небайдужість людей допомагає відчувати себе повноцінним, повноцінними членами громади. Люди можуть жити повноцінним життям, займатися спортом, займатися мистецтвом, ходити до улюбленого театру. Дорогі наші земляки, я звертаюся до вас, ми разом одна родина, у нас все вийде. Давайте підтримаємо проект Фонд захисту, щоб театр був улюблений і доступний для усіх нас.
Сьогоднішнє будівництво – це другий етап проекту «Театр доступний для всіх». Всередині театру уже побудували сучасний електропідйомник, котрий дозволяє людям у візках долати сходинки без проблем. Тепер на черзі зовнішні сходи.
Важно, я считаю, для тех, кто посещает театр, для инвалидов, которые посещают его.
И благодаря тому, что население города, и не только нашего города, отнеслось к этому проекту положительно и собраны деньги для того, чтобы осуществить этот проект, мы будем осуществлять контроль. И мне поручило правление осуществлять этот контроль за строительством э, этого объекта для того, чтобы э, выполнялось все в пределах того проекта, который э, сделан архитектором, и следить за правильным использованием средств, которые собраны гражданами Херсона для этого мероприятия.
Робота над будівництвом пандусу уже розпочалася. Фонд «Захист» надав двадцять тисяч гривень, на які були придбані матеріали першої необхідності.
Это совместный проект фонда громады Херсона «Захист» и театра, поскольку театр выполнит все строительные работы а, своими силами, ну а мы э, будем привлекать, э, приглашать, просить херсонцев поддержать проект и пожертвовать какие-то деньги на то, чтобы этот проект состоялся.
Аби завершити будівництво, потрібно п'ятдесят дві тисячі гривень. Ініціатори проекту вірять у те, що херсонці не будуть байдужими і незабаром у театрі з'явиться сучасний пандус, котрий відповідатиме усім європейським стандартам.
Херсонцы, поддержите. Давайте покажем, ну, не на словах, а на деле, что мы толерантны, мы понимаем проблемы этих людей. Им хочется жить полноценной жизнью. Давайте им подарим эту возможность.